Астрологічний прогноз від Дмитра Урануса. Війна в Україні розвивається настільки активно, що багато хто просто не встигає слідкувати за подіями на фронті. Інтенсивність просування Зе Се У на східному та південному напрямках дає велику надію на те, що воєнні дії закінчаться якнайшвидше. Одночасно з цим психологічна, емоційна напруга в суспільстві постійно зростає через перспективи нових масованих ракетних обстрілів наших територій, об'єктів енергетичної інфраструктури. Періодичність таких обстрілів зменшилась. Якщо в жовтні-листопаді ми потерпали від масштабних атак щотижня, то тепер Росія значно рідше використовує далекобійні ракети. З одного боку, це дає надію на те, що якісної сучасної зброї у супротивника лишилося дуже мало. З іншого боку, є серйозні побоювання, що ворог просто накопичує сили, щоб завдати удару ще більшої потужності. Саме через таку невизначеність нашого майбутнього ми активно прислуховуємося до людей, які можуть його передбачати. Відомий астролог Дмитро Уранус дає власний прогноз щодо того, чим для України закінчиться дві тисячі двадцять другий рік, чи будуть масштабні обстріли на новорічні свята, чи принесе довгоочікувану перемогу дві тисячі двадцять третій рік. Перспективи нових ракетних ударів по території України. Ще сьомого листопада Дмитро Уранус дав прогноз щодо нових масованих ракетних атак, які ворог планує здійснити на новорічні свята. Тоді астролог сказав, є ймовірність великої ракетної атаки напередодні свята Нового року та Різдва. Зараз це передбачення повторюють всі засоби масової інформації. Напруга в суспільстві та на фронті в кінці грудня пов'язана з тим, що двадцять шостого грудня Марс з'єднався з зіркою Альдебаран в сузір'ї Тільця. Наслідки цього можна спостерігати з двадцять третього грудня до першого січня. Марс – покровитель війни, а Альдебаран – зірка, яка завжди пов'язана з агресією, злістю, глобальними катастрофами. Її ще називають червоним оком бика. Таке поєднання свідчить про те, що ворог буде проявляти ще більшу агресію, направлену на мирне населення. Продовжиться так званий енергетичний терор. Росія знову намагатиметься залишити нас без світла. Поєднання Марса та Альдебарана станеться в сузір'ї Близнюків. Це знак повітря. Саме тому і проявів агресії теж варто чекати саме з повітря. Але таке розташування небесних тіл грає на руку і нашим військовим. Про це свідчить і нещодавня успішна атака українським безпілотником на аеродром в місті Енгельс, в результаті якої, скоріш за все, пошкоджено кілька російських винищувачів та бомбардувальників, які використовувались у війні проти України. Тепер у росіян об'єктивно менше можливостей здійснювати ворожі обстріли наших міст, нашої інфраструктури.
Об'єднання Марса та Альдебарана несе руйнування не лише Україні. У всьому світі в цей час можливі катастрофи природнього або техногенного характеру. Саме тому людям треба проявити обачність, пам'ятати про можливі загрози. В яких містах України загрози обстрілів найбільші? Астролог Дмитро Уранус каже нам всім, якщо подивитися на астрокартограму, то в момент об'єднання Марс-Альдебаран в Києві Плутон буде заходити за горизонт. Такий рух та розташування цієї планети свідчить про підвищену загрозу саме для столиці та Київської області. Майже всі масовані атаки ворога направлені саме на інфраструктурні об'єкти столиці. Київ – це ласий шматочок для ворога, який він ніяк не може утримати. Саме тому Росія і застосовує тактику повного знищення. Такі дії нагадують цілковиту агонію, яка завжди призводить до руйнації. Треба зауважити, що лінія заходу Плутона за горизонт проходить не тільки через Київ, а й через такі міста, як Кривий Ріг та Черкаси. Мешканцям цих населених пунктів треба бути максимально уважними в період до першого січня. Майже весь січень руйнівний аспект Плутона буде впливати на Харків, Чугуїв, Добропілля, Покровськ, Селідове. Активні ділянки фронту залишаться незмінними. Від запеклих боїв буде й надалі потерпати Бахмут та Соледар, не виключені атаки на Курахове, Мар'їнку. У карті незалежності України зараз відбувається останній транзит з'єднання Сатурна та Місяця. Точна дата з'єднання – тридцять перше грудня. Саме в цей час ворог може спробувати максимально нашкодити людям, які проживають в Україні, каже нам Дмитро Уранус. Ворог вже не вперше прив'язує свої атаки до якихось знаменних дат, тому сподіватися на те, що новорічна ніч пройде тихо та спокійно, не варто. Є ймовірність, що замість однієї глобальної атаки буде здійснено кілька менших за обсягом та інтенсивністю, наприклад, на Новий рік та Різдво за юліанським календарем. Ближче до сьомого-восьмого січня можливі атаки з моря або на об'єкти водного господарства. Про це свідчить положення прогресивний місяць дев'яносто градусів, натальний Нептун. А Нептун прямо пов'язаний з водою. Також в цей час в суспільстві будуть помітні депресивні настрої. Люди поступово втомлюються від війни, в них накопичується незадоволення, тому можливі якісь внутрішні протести. Інші аспекти протистояння Марса в Близнюках. Відомий астролог Дмитро Уранус стверджує, що особливе положення Марса в сузір'ї Близнюки, яке спостерігається в грудні дві тисячі двадцять другого року, можна використовувати, щоб скоріше перемогти ворога. Коли протистояння Марса відбувається в Близнюках, Сонце опиняється в знаку Стрільця, а Сонце у Стрільці, що протистоїть Марсу, це знак міжнародної консолідації проти агресії проти бога війни Марса. Сонце – це влада, а Стрілець – міжнародні спільноти та закон. Країни та лідери, які виявили свою агресію перед протистоянням Марса в Близнюках, обов'язково стикаються з опором міжнародного співтовариства та отримують по зубах, каже нам астролог.
Востаннє таке положення небесних тіл спостерігалось двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Це було напередодні спецоперації «Буря в пустелі», коли світове співтовариство об'єдналось, щоб звільнити Кувейт від окупації Іраком. Ще один приклад історичних подій, що розвивались на фронті такого положення небесних тіл, це Тегеранська конференція, яка відбулась в грудні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Саме об'єднання світових лідерів привело до того, що в Другій світовій війні настав переломний момент. Як кажуть історики, в сорок третьому році Німеччина вже програла, але Гітлер тоді ще цього не розумів. Так само і зараз багато військових експертів висловлюють спільну думку, що Росія вже програла, але Путін ще це не усвідомив. Об'єднання світової спільноти, ще більша допомога Україні наблизить момент повної поразки агресора. Візит президента Зеленського до С Ш А, який відбувся нещодавно, можна вже назвати маленькою Тегеранською конференцією. На цій зустрічі безумовно обговорювали новий світовий порядок після перемоги України над ворогом. Можливо, саме ця поїздка стане переломним моментом у всій війні. Положення зірок сприяє цьому, але чекати швидкого просування на фронті не варто. Ворог все ще сильний, а головна проблема в тому, що він ще не усвідомлює свою поразку. Всі російські військові політики на чолі з Путіним вірять, що зможуть досягти своєї мети, але поступово до них буде доходити, що це неможливо. Україна та українці роблять дуже багато для перемоги, а разом усім світом досягти цього буде набагато простіше. Вже зараз треба думати про те, якою буде Україна після закінчення війни, яке місце вона буде посідати в світі. Наші дипломати, політики вже роблять багато корисного в цьому напрямку. Зірки їм в цьому дуже допомагають. Астролог каже, нам не лише дають гроші на війну та відновлення, комплекси П П О «Патріот» та багато іншого озброєння, авіацію тощо. Нам дають нове місце у світі. У міжнародному плані ми зробили величезний крок уперед. На Україну рівнятимуться як на переможця. Так, швидких подій та моментальної перемоги чекати не слід. Після Тегеранської конференції тисяча дев'ятсот сорок третього року до перемоги над Німеччиною довелося зачекати півтора року. Думаю, зараз буде так само. Поїздка Зеленського до С Ш А – це просто тектонічний геополітичний зсув з величезними перспективами.